Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер і ви дивитесь новини Червонограда та району. Аби не пропустити найголовніше, не забудьте підписатись на наш YouTube канал. Басейн у спортивному комплексі «Шахтар» відкриють вже у листопаді цього року. Про це під час щовівторкової наради розповів директор комунального підприємства «Спортивний комплекс «Шахтар» Богдан Ліщинський. Басейн розпочне приймати відвідувачів з початком опалювального сезону, який заплановано вже на 1 листопада. Богдан Ліщинський зауважив, що запрацює басейн орієнтовно за тиждень після того, як подасться опалення до комплексу. У разі перевищення лімітів використання електроенергії світло вимикатимуть без попередження. У зв'язку з пониженням температури мешканці почали використовувати все більше електроенергії. Відтак, у разі, якщо область перевищить ліміти споживання, світло вимикатимуть без попередження. З графіками можна ознайомитись в особистому кабінеті на сайті Львівобленерго.
За підсумками Ради оборони Львівщини, а також вчорашньої районної комісії ТЕБ і НС була донесена інформація, що Львівобленерго є розроблені і запроваджені графіки відключення електроенергії у разі перевищення лімітів на споживання. Тобто для області є доведені ліміти електроенергії, і зараз вже керівник Львівобленерго подав інформацію про те, що суттєво збільшилось споживання на цей період, коли похолодало. Ці графіки будуть застосовуватись без попередження у разі використання ліміту області. Тому, хто не має, можна зайти в свій особовий кабінет, тому що на сайті інформація є, на жаль, зараз закрита під час дії військового стану, але в особовому кабінеті з цією інформацією можна ознайомитися.
Голова Львівської військової державної адміністрації Максим Козицький відвідав військовий ліцей Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у місті Червоноград. Станом на зараз тут завершують оздоблювальні роботи у трьох корпусах – навчальному, спальному та навчально-тренувальному. Перші вихованці, а це учні 10-11 класів, уже здобувають у цьому закладі необхідні знання та вміння. Ліцей надає повну загальну середню освіту та забезпечує поглиблену допрофесійну підготовку військового спрямування.
Опалювальний сезон у Червонограді розпочнеться 1 листопада. Офіційно опалювальний сезон розпочнеться, коли температура повітря на вулиці буде становити 5 градусів тепла. Про це на щовівторковій нараді розповів директор комунального підприємства «Червоноград Теплокомуненерго» Степан Двуховський. Щоправда, опалення до лікарень подасться швидше.
Котелень в роботу в зимовий період. На сьогоднішній день по температурі тільки одна доба є плюс 5,4 градуса. Тобто юридично тільки через 2 дня ми звернемося в міську раду про початок опалювального сезону, якщо інше рішення не прийме виконавчий комітет. Відповідно, на сьогоднішній день котельні готові до подачі тепла. Відповідно, наскільки я знаю, школи у нас будуть канікули. Відповідно, я пропоную включити тільки лікарні, а інших споживачів включати 1 листопада в зв'язку з тим, що буде ще потепління, як прогнозується.
Стихійні сміттєзвалища є проблемою у приватному секторі міста Червоноград. Відтак працівники комунального підприємства «Червоноград Житлокомунсервіс» закликають мешканців не викидати високогабаритне сміття у контейнери. Для того, аби ваше сміття після ремонту вивезли, варто зателефонувати до комунального підприємства. Подробиці дивіться у матеріалі. Часто біля смітників можна побачити багато високогабаритного сміття, яке люди викидають у контейнери, до прикладу, роблячи ремонтні роботи у домівках. Відтак, комунальне підприємство «Червоноград Житлокомунсервіс» закликає мешканців громади відповідально ставитись до викидання відходів.
Комунальне підприємство «Червоноград Житлокомунсервіс» для запобігання утворення нових стихійних смітників робить усе можливе для того, щоб запобігти утворення цих сміттєвих звалищ біля контейнерних майданчиків. Для цього, але окремі мешканці приватного сектора нехтують цим, викидають сміття, тобто гілля, в ремонтні відходи, великогабаритні, мебельні відходи викидають поруч зі сміттєвими майданчиками. Тому прохання до мешканців приватного сектора, якщо ви робите ремонт, чи у вас є велике гілля, там, зілля з городів, ви можете зателефонувати за номером приймальної «Червоноград Житлокомунсервіс» або за номером 093 985 27 80, і ми надамо вам транспорт, який під'їде до вашого помешкання і забере це будівельне сміття. І це забезпечить чистоту і порядок на сміттєвих майданчиках міста Червонограда.
Варто зауважити, що за викидання високогабаритного сміття у невідведених для цього місцях передбачена адміністративна відповідальність.
Ми розвісили роз'яснення на кожному сміттєвому майданчику. Є роз'яснення, як себе поводити з побутовими відходами, як поводити з великогабаритними відходами. Тому прохання ще раз, щоб Мешканці відносили до цього відповідально і не нехтували правилами поводження з побутовими відходами. За це передбачена також адміністративна відповідальність і штраф від 350 до 1700 гривень для мешканців, які неправильно поводять себе з сміттям.
Подай ідею, що змінить твою громаду, та стань частиною великої трансформації. Червоноградська міська рада за підтримки проекту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України», що реалізовується компанією GIZ Україна за дорученням уряду Німеччини, розпочинає процес збору ідей до плану дій справедливої трансформації. Ідею може подати кожен мешканець Червоноградської громади.
Знаєш, що потрібно змінити у твоїй громаді? Долучитись до трансформації громади можеш і ти. У рамках проєкту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах», що реалізується німецькою компанією GIZ за дорученням Федеративного уряду Німеччини, розпочато збір ідей та проєктів для покращення життя у громаді.
Дорогі мешканці Червонограда, ми маємо унікальну нагоду, щоб зробити наше місто кращим. Тільки потрібна ваша участь.
Молоді не вистачає місць для цікавого проведення часу у Червонограді. Тому давайте змінювати місто разом.
Вже часто в Україні, я помітив, навіть в нашому місті невеличкому купляють електромобілі, але проблема з зарядками. Я думаю, що над цим треба подумати.
Участь у міжнародних проектах дає можливість залучити додаткові кошти для розвитку та інвестицій у громаду.
Так що давайте будемо разом подавати ідеї, як зробити наше місце ще гарнішим.
Червоноградська міська рада за підтримки проекту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України», що реалізовується компанією GIZ Україна за дорученням уряду Німеччини, оголошує збір ідей до плану дій справедливої трансформації Червоноградської громади. Подай ідею, що змінить життя твоєї громади.
Військові роблять зміни на фронті, виборюючи для нашої країни незалежність. А ви робіть зміни в рідному місті, щоб ми з вами жили в новій країні. Не бійтеся змін, час настав.
Переходь за посиланням, реєструй свою ініціативу і ставай частиною великої трансформації.
Посмертну нагороду батька Юрія Романчука орден за мужність третього ступеня отримав його син. Почесну відзнаку передав червоноградський міський голова Андрій Залівський. Щодня пам'ятаємо ціну нашої незалежності та мирного неба. Ось такими був цей тиждень для життя нашої громади. Щодня про події, які відбуваються у місті, ми розповідаємо у нашому телеграм-каналі. Мирного усім неба, побачимось наступного тижня.